Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші та найцікавіші події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Викривлене святкування восьмого березня на тимчасово окупованих територіях – це ще один спосіб для поширення пропаганди. І от росіяни на тимчасово окупованих територіях традиційно використовують восьме березня як такий собі інструмент пропаганди, повністю викривлюючи його справжній зміст. Звісно ж, ніхто навіть не згадує про справжню суть дня як боротьби жінок за рівні права. Однак це ще далеко не найгірше. восьмого березня також е, це свято є частиною пропагандистської кампанії. І от, наприклад, у окупованому місті Мелітополь окупанти влаштували показові привітання.
Хотелось бы вас поздравить с наступающим праздником, Международным женским днем, Днем весны красоты. Особенно, как бы, роль женщины вообще в нашей жизни тяжело переоценить. Вы самые главные вдохновители на все. С наступающим.
Військовослужбовці армії Р Ф дарували квіти місцевим жінкам, вчителькам, і вони цим самим намагалися створити картинку турботливої російської армії. На практиці ж російські військові, які роздають квіти, є тим самим, хто причетний до злочинів на окупованих територіях, до катувань, до викрадень, до сексуального насильства. Окрім цього, колаборанти організовують тематичні заходи, де жінкам нав'язують класичні радянські стереотипи. Мовляв, їхня головна роль – бути красивими, ніжними, підтримувати чоловіків, особливо так званих героїв спецоперації, бо баби іще нарожають. Однак, попри все, місцеві мешканці навіть під час таких святкувань різними способами показують і демонструють свій спротив. От, наприклад, до восьмого березня найбільш популярним у тимчасово окупованому Луганську стали тюльпани синього та жовтого кольорів. Місцеві квіткові магазини відзначали несподіваний ажіотаж саме на ці кольори. Дякуємо за спротив. Росіянка викрала із тимчасово окупованої Херсонщини чотирирічну дівчинку. За словами активіста Сергія Стерненка, на зустрічі з Путіним росіянка, чий син загинув на війні, Похизувалася тим, що вона викрала з Херсонщини українську чотирирічну дівчинку та називає її «кусочєк щастья».
В самой первой нашей э, гуманитарной поездке в Херсонскую область мы там нашли свою дочку. Сейчас она уже в семье, пока что под опекой. Но мы над этим работаем, но для нас это э, солнышко наше. Это, в, понимаете, в нашу семью вернулся...
Сколько, сколько, сколько ей?
Четыре годика. В нашу семью вернулся кусочек счастья.
Нагадаємо, що росіяни систематично викрадають дітей із тимчасово окупованих територій України і розміщують на сайтах усиновлення в Росії. За оцінками української влади, майже двадцять тисяч дітей примусово вивезені з окупованих територій до Росії із початку повномасштабного вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Ще тисячі дітей вважаються зниклими безвісти. Викрадення українських дітей є частиною цілеспрямованої політики геноциду, яка і цей геноцид веде Росія на окупованих територіях. Дітей там не лише примусово депортують, а й змінюють їхні імена, національність, приховують їхнє справжнє походження, аби стерти будь-який зв'язок з Україною. Російська пропаганда подає це все як порятунок, а насправді це серйозний злочин, який має на меті змінити демографічний склад населення і виховати вкрадених українських дітей як громадян Російської Федерації. Ці дії вже визнані міжнародним законодавством як злочинні. Саме через викрадення дітей Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Владіміра Путіна. Однак Росія продовжує масово вивозити українських дітей лише через повернення тимчасово окупованих територій під контроль України. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Росіяни масово залучають військових злочинців до виховання дітей на тимчасово окупованих територіях. Ніколи такого от не було, і от знову повторилося. Кремль розпочав новий етап пропагандистської кампанії і дуже активно інтегрує це все до освітнього процесу і залучає туди так званих ветеранів війни проти України. Відтепер ці військові злочинці будуть закріплені за школами на тимчасово окупованих територіях.
І вони будуть виконувати роль наставників для дітей. За даними Центру національного спротиву, організацією цього всього шабашу займається так званий депутат фейкового парламенту Ел Ен Ер Андрій Самойлов. За його дорученням, у кожному навчальному закладі мають з'явитися щонайменше двоє так званих героїв С В О, які культивуватимуть у дітях любов до Росії. Подібна практика впроваджується вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Найманці, колаборанти, терористи, російські військові, російські гауляйтери регулярно проводять зустрічі з дітьми, організовують так звані патріотичні уроки, патріотичні тренування, нав'язуючи українській молоді ідеї русского міра і виправдовуючи війну.
В рамках профориентационного проекта программы «Госстарт Диалог» сотрудники Министерства по молодежной политике организовали встречу волонтеров с военным медиком с позывным «Чита». На одной площадке юноши и девушки, которые только начинают задумываться о взрослой жизни, о выборе профессии, и военврач, у которого за спиной большой опыт работы.
Головна мета таких дій – виховати покоління, позбавлене української ідентичності, української національної ідентичності, українського патріотизму. І це покоління буде сліпо служити кремлівському режиму. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.ua, ну або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося ми вже з вами в наступному випуску. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.